Близько двадцять третьої години тридцяти хвилин на сто вісімдесят сьомому кілометрі автомобільної дороги Київ-Чоп, це Червоноармійський район Житомирської області, трапилась дорожньо-транспортна пригода за участю двох автомобілів. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди шестеро людей отримали, шестеро людей загинуло, один пасажир отримав телесні ушкодження та був доставлений до лікарняного закладу. Е, Це були автомобіль ВАЗ двадцять один нуль один та автомобіль Toyota Land Cruiser. Е, Водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль один е, виїжджав з другорядної дороги на головну, не надавши переваги в русі автомобілю Toyota Land Cruiser, який рухався по головній дорозі. Внаслідок чого трапилась така жахлива дорожньо-транспортна пригода. Е, За кермом Toyota Land Cruiser перебував представник Польщі в Україні е, з посольства з мі- е, міста Вінниці.
Вопросов нет.
Заборонено.